Сучасна історія не має білих плям. Але спершу я розповім вам коротеньку і повчальну історію. Дмитро Зубов – російський солдат-строковик, який у дві тисячі чотирнадцятому році перевозив зенітно-ракетний комплекс «Бук» у бік російсько-українського кордону. Тоді хлопець, якому лишався буквально тиждень до демобілізації, зробив кілька фото на фоні цього З Р К і опублікував їх на своїй сторінці в соцмережі ВКонтакті. І здавалось би, ну що тут такого? Російський солдат за кермом російської вантажівки, маючи на руках усі відповідні документи і шляхові листи, перевозить російську зброю територією Російської Федерації. Справді, все чесно і законно. От тільки Бук з фото через два тижні після публікації знищив літак малазійських авіаліній, нині відомий як рейс ем ейч сімнадцять. І фотографії Дмитра Зубова певною мірою підказали слідству, в який бік дивитися. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Згаданий приклад жодним чином діяльності офіційних джерел інформації не стосується. Він скорше ілюструє легкість, з якою умовно таємна інформація може стати публічною. Водночас робота офіційних джерел висвітлювати ту чи іншу тему так, щоб таємна інформація в публічний простір не потрапляла. Але просто утримуватися від коментарів і публікацій тут же не працює. Бо розповідати про війну треба, розповідати і показувати. Бо так вже склалося, що війна – це важлива частина життя суспільства, яка стосується кожного. І хай як цинічно це не звучить, але навіть про війну треба розповідати цікаво. Як ви думаєте, яка військова професія найбільш творча? Ні, мова не йде ані про прес-службу, ані про умовний полковий оркестр. Мова йде про сапера, людину, яка мусить постійно вигадувати нові способи і прийоми в своїй роботі, діяти нестандартно і завжди по-новому. І що найбільш важливо та складно, протидіяти новим способам і нестандартним прийомам роботи противника. Любити свою справу, постійно вчитися, бути уважним і ніколи не поспішати. Бо жарт, що сапер помиляється лише раз, це геть не жарт насправді. Артем, головний сержант інженерно-саперного взводу тридцять першої окремої механізованої бригади. Канал СтратКому Зе Ес У «Захисники незалежності».
Справжній сапер – це коли він розуміє, що він робить, розуміє, до чого він підходить зі своєю роботою. І саме головне, ніколи не спішити в нашому ділі, це дуже-дуже плачевно стає. Тому що поставив, відійшов на два кроки, це вже, считай, не твоє. До неї треба підходити як до ворожої. Перше діло – це зберегти життя, не бігти, не квапитися. Все робиться роздумано, тоді буде все гаразд. Якщо починаєш бігти, нервничати, це можна привести до горя. Воюю я особисто за свою родину, щоб вона жила в мирі, щоб вони там не переживали, що до них прийдуть. Ну і первим ділом в мене ще дитина вже доросла, я не хочу, щоб вона бачила цю всю і не, і не була тут навіть. Лучше я тут буду захищати, а він хай робить свою справу.
Війна. Війна ніколи не змінюється. Насправді цей крилатий вислів правдивий лише частково. До початку повномасштабного вторгнення Олексій досвіду служби не мав взагалі. За два роки Великої війни він подолав шлях від звичайного стрільця-водія до командира роти та заслужив повагу командування і особового складу. Розповідаючи про перші дні повномасштабного вторгнення, Олексій згадує, що тоді часу на бодай якусь підготовку і навчання не було зовсім. А от нині в новобранців час на це є. Проте в навчальних центрах мобілізованим дають лише основні знання, так би мовити, базу. А бойовий досвід можна здобути лише в бою. Де вкритися? Як закопатися? Як взаємодіяти з іншими? Як працювати в команді? Кого слухати і куди бігти? Це та багато іншого мають навчити більш досвідчені побратими. І Олексій ділиться своїм досвідом як з точки зору звичайного бійця, так і з позиції командира. Харків, Бахмут, Запорізький напрямок – усе це бойовий шлях сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони. Тобто багаж досвіду солідний. І досвід цей каже, що війна змінюється постійно і дуже швидко. Отже, і правила боротьби змінюються також.
Один из самых таких моментов, их было много, все, в принципе, запомнил. Ну, такие, наверное, скорее, скорее Бахмут, когда нас атаковали вагнера, мы на доме там остались, нас трое или четверо осталось, тогда нас там в течение дня атаковали несколько раз, то есть отбивали атаки. На запорожском направлении немало таких тоже моментов, особенно когда сбросы тебя догоняет дрон и сбрасывает по тебе там, ну, всякие взрывчатые штучки. Тоже как бы неприятно. Некоторые моменты были такие, что тоже было страшно. Боятся все, ну, если не бояться, то есть это плохо.
Чим відрізняється людина від тварини? Людина має схильність турбуватися про близьких і перейматися їхньою безпекою і комфортом, навіть ціною комфорту власного. Коли розпочалася повномасштабна агресія, боєць на псевдо Музон потурбувався про свою родину і вивіз її в безпечне місце. Після чого долучився до лав Зе Ес У. Коли частину Херсонщини звільнили, його сім'я змогла повернутися додому. І тепер дружина військовослужбовця стала волонтеркою, яка щиро й багато допомагає підрозділу чоловіка. У нашому сьогоденні таких історій взаємопідтримки багато, і розповідати про них дуже важливо. Так само важливо піклуватися про своїх підлеглих, і слова героя сюжету додаткових коментарів не потребують. Я ніколи не дам своїм людям завдання, яке не зможу виконати сам. шістдесята окрема інгулецька бригада, командир взводу Музон.
Коли ми вже звільнили, ну, Херсонську, більшу частину Херсонської області, коли вже стало більш спокійніше, моя дружина з дитиною повернулася в наше рідне місце, місто, і зараз знаходяться там. Тому ми постійно на зв'язку. Навіть мене дружина займається волонтерством, тому вона постійно нам допомагає, допомагає в ремонті машин, там все, що пов'язано з волонтерською діяльністю, у мене цим займається дружина. На даний момент у мене посада командира взводу, і я ніколи не дам вам те завдання, котре я не можу зробити сам. І спочатку поїду я, а потім вже, ну я ж це був, я все зробив, тому і ви зможете зробити. Все-таки дається особистий приклад, ставиться планка, і далі вже люди йдуть, ну, ну він же зміг, і я зможу, тому все буде добре. Тому якось так.
Поки все працює штатно, зв'язківця зазвичай не помічають. І навпаки, щойно зв'язок зникне, всі про нього згадують. Ще один приклад сімейного підряду і навіть цілої династії представляє сорок п'ята окрема артилерійська бригада. Знайомтеся, Віктор і Богдан, батько і син, зв'язківці. Старший – досвідчений фахівець. Він служив строкову у військах зв'язку та й у цивільному житті довго працював за своєю спеціальністю. Віктор у війську з перших днів повномасштабного вторгнення і, як певно вже зрозуміло, працює за своїм штатним фахом. У дві тисячі двадцять третьому році його син підписав контракт зі Збройними силами. Після навчання, зокрема й за кордоном, Богдан теж став зв'язківцем.
До війни я пропрацював двадцять років в зв'язку. Вчився в зв'язку, строкову службу служив в зв'язку, працював в зв'язку в Укртелекомі. Перед самою війною я вже, правда, працював на підприємстві, яке виробляє корми для тварин.
Основна наша робота – забезпечення радіозв'язком нашого підрозділу і зв'язку нашого підрозділу з іншими.
Самого зв'язківця ніколи не видно, але його роботу помічають зразу після того, як зв'язок пропадає.
Без зв'язку армія не може діяти, не може приймати рішення, взагалі не може існувати. Це дуже важливий рід військ. Він не тільки в армії, він і на, в цивільному житті дуже важливий. А чому я зараз тут? До мене додому прийшов ворог, як я можу бути в іншому місці? То по-інакшому не могло бути.
Глибокий окоп, якісне спорядження та сучасне озброєння збільшують шанси на перемогу в бою. Але все це миттєво втрачає сенс, коли боєць отримує поранення. Бо відтак важливим стає інше – своєчасна домедична допомога, оперативна евакуація та вправність рук медиків на стабілізаційному пункті. Варто зазначити, що на тепер відсоток солдатів, які помирають через брак медичної допомоги, в зе ес у значно, я повторюю, значно нижчий, ніж в російській армії. Але так само варто зазначити, що цей результат не падає просто з неба. Це виснажлива і самовіддана робота відповідного персоналу. Людей, яким багато хто без перебільшення завдячує життям. Медикам. шістдесят восьма окрема єгерська бригада на своєму ютуб-каналі опублікувала відео, присвячене роботі медичної служби бригади взагалі та стабілізаційного пункту зокрема.
Всі ми втомлюємося, всі ми хочемо відпочити. Ех, всі ми люди, звичайні люди, і сваримося тут, і миримося тут. Приходить усвідомлення, що ми тут одна сім'я, ми в одному, на одному кораблі пливемо, тоді якось і починають люди притиратися, смирятися один перед одним.
Грязь, піт, кров і масштаби поранень. Робота тривала десь з десятої вечора і десь до години шостої ранку. У нас ніхто за таким навіть і не задумується, що йому там тяжко, не тяжко. Ти мусиш самовіддано, з повною самовіддачею робити свою роботу. Коли ти дуже інтенсивно працюєш, тебе немає часу подумати, що тобі тяжко. Бо зазвичай, коли це велика інтенсивність роботи, ти там маєш якихось десять-п'ятнадцять хвилин просто випити води і далі йти працювати.
На продовження медичної теми. Так, звісно, вчасно надати допомогу, стабілізувати пораненого і вивести його в шпиталь критично важливо. Бо це часто питання порятунку життя, і вирішувати це питання треба тут і зараз.
А от про те, що буде потім, замислюються геть не всі. Після лікування в шпиталі військовослужбовці стикаються з проблемою відновлення функціональності. На це потрібно чимало часу, іноді півроку і навіть більше. Реабілітаційне лікування спрямоване на те, щоб відновити організм після гострого періоду і часто дає змогу уникнути первинної інвалідності чи запобігти подальшому погіршенню стану. Кажучи просто, реабілітація після важких поранень – це процес доволі тривалий і складний, який лежить десь на межі між фізкультурою, психологією і навіть математикою. Бо однакових чи типових травм не буває. У кожному випадку потрібен індивідуальний підхід, так би мовити, індивідуальна програма, яка враховує багато різноманітних факторів. Відео сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони саме про реабілітацію.
Наш проєкт «Айболить» скоро вже буде рік, як працює, і на сьогоднішній день через наші руки проходить більше двохсот пацієнтів за місяць. Починали ми з тридцяти п'яти, і це, на мою думку, досягнення. Ми зараз більше працюємо над напрямками реабілітації. Кімната кінезіотерапії, і тут я завдячую нашому Military Hub київському. Наші фахівці – це унікальні люди з досвідом роботи. Наш масажист і реабілітолог, практик тибетської та китайської медицини Олег Вєтров. Вони є унікальні в тому плані, що вони надають індивідуально кожному програму на розтяжку хребта, на відновлення опорно-рухового апарату. І в нашій кімнаті ми дуже старалися, зібрали найсучасніше обладнання, яке тільки є зараз на сьогоднішній день.
Навчання і підготовка, історія і бойові дії, яскраві особистості, професії і цікаві історії окремих людей. Армія – це держава в державі, і армії завжди є про що розповісти. Обсяг інформації, що генерує військо, величезний. Тож я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Я традиційно закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, де ви його побачили, і якщо є бажання, то лишіть коментарі. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.